Підприємець Юрій Попік продає на речовому ринку у Рівному спортивний одяг. Вакцинований від коронавірусу двічі, тому може працювати. Каже, що після введення червоної зони покупців стало менше.
В неділю, в суботу було ще покупців хорошо, люди ходили, щось міряли, то теж купляли, міряли, да. Але от як зразу зробили червону зону, все, люди йдуть, читають. П Л Р-тест, ковід, П Л Р, ковід. І все. Люди, знаєте, бояться зайти, щоб не оштраф-, не отримати штраф. Кожна людина повинна вакцинуватися. Але це то, то є добровільно, понімаєте? Це вже його справа. А це оце, що примусово, це що, е, о, це ставлення, що вони, допустимо, заставляють. Це, я думаю, що це негативно буде людей впливати.
Генеральний директор ринку Володимир Рабінюк розповідає, що колектив підприємства вакцинований на сто відсотків, а орендарів попереджають про нові умови.
Що вони всі мають бути, мати зелений сертифікат або П Л Р-тест на сімдесят дві години, чи експрес П Л Р-тест на сорок вісім годин. Інакше до них будуть застосовуватися мі-, м, е, адмін протоколи складатися, але не нами, це відповідні служби, Держспоживслужба, е, поліція.
Станом на момент зйомки в обідню пору рейдів на речовому ринку ще не проводили, повідомив Володимир Рабінюк. Продуктовий ринок у центрі Рівного працює у звичному режимі.
На ринку ж менше людей, то як незамітно, то ж помітно, чого ж не помітно. Нема покупців, менш продавців. І поменшало.
Згідно постанови Кабміну, прийом відвідувачів у торгівельно-розважальних центрах дозволено за умови, якщо сто відсотків працівників і відвідувачів мають ковід-сертифікат, негативний тест або довідку про одужання. Директор Т Р Ц «Злата Плаза» Олександр Оверчук каже, що працівники виконали ці умови і сьогодні відчинені всі заклади.
Серед них є категорії товарів першої необхідності, яким дозволено приймати гостей-відвідувачів без паспортів вакцинації, там П Л Р-тестів і так далі. Це супермаркет продуктовий, це аптеки, це фінансові послуги, послуги зв'язку, пошти, зоомагазин. Тому допуск до в Т Р Ц проводиться безперешкодно.
Опитані нами працівники тутешніх непродовольчих закладів розповіли, що на вході запитують у відвідувачів відповідні документи.
Перевіряємо сертифікати в дії або П Л Р-тест. Показують нам. Є досить такі відповідальні, вони зразу заходять і зразу показують, відкривають. Ну, я таке ж відкривають двері, заходять відвідувачі, і я їм кажу, що ми обслуговуємо відвідувачі тільки за наявності сертифіката або тесту. Немає таких негативних там відгуків, чи все так, так, це правильно, ми все розуміємо.
Кілька тижнів тут працює пункт вакцинації. Від сьогодні час його роботи збільшили. Він працюватиме від десятої до дев'ятнадцятої години.
Так як я працюю в будівельній сфері, і магазини будівельні зараз закривають, і без оцих сертифікатів не можна буде зайти.
Тому прийшлося. Якщо говорить статистика, ще для того, щоб захиститись, само собою. От, але в основному це через роботу.
Як розповів заступник міського голови Рівного Юрій Поліщук, через недосконалість центральної бази даних зелений сертифікат про вакцинацію можна отримати за кілька днів після другого щеплення. Рівнозначними вважають як згенеровані у Дії, так і видані сімейним лікарем.
Маємо ще зараз ситуацію з напруженням в закладах. У нас величезна кількість людей звертається за отриманням сертифікатів. Ми зараз е, вирішуємо питання про розгортання окремого пункту, де буде здійснюватися суто видача сертифікатів. Це буде, скоріше за все, в ЦНАПі. Відразу після отримання першої дози сертифікат не видається. Нагадаю, е, в умовах червоної так званої зони присутність на робочому місці взагалі валідним вважається, дієвим вважається тільки дві вакцинації.
Оксана Туз, Назар Мідріган.